Електоральне поле шанувальників можна використати, я не знаю, там, як ну, от, майданчик для того, щоб підтримувати, закликати, розголос якийсь отримувати, ні?
Я думав, використати проти ворога було би недоречно. Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, а не ті, які гарячі.
Недоречно він сказав?
Гарячими можемо бути на сцені. Шанувальниць ніколи в житті, ким би я був,
Він що, на повному серйозі це сказав? Та ну нахуй, може.
щоб я зараз маніпулював своєю публікою, тими людьми, які переживають оце величезне горе, які вже втратили своїх близьких. Деяких вже немає і не буде ніколи. Це абсолютно, мені здається, найгірше, що може статися.
Чому
Ви вообще викупаєте, блядь, що він сказав нахуй? Я, блядь, не вірю, що людина в сознанні.
Я собі козаче, вітаю військо, род твій цілований.
Ви не поняли, що він сказав? Guys, послухайте ще раз, будь ласка, цю хуйню. Це їбанутись.
Маніпулював.
Вона його питає, чи недоречно, типа, ну, чи, ну, слухайте.
голос якийсь отримувати, ні? Підтримувати, закликати, як
Вона його питає, в тебе є люди, ну, вони тебе знають, чи не можна було би ну, і розказувати цим людям про те, що є, якось, слухайте.
прям електоральне поле шанувальників можна використати, я не знаю, там, як ну, от, майданчик для того, щоб підтримувати, закликати,
Ну, підтримувати, в тебе є ресурс, тебе знають люди, використовувати своє лице, там якось допомагати армії і так далі. Вона його питає, ну, чи недоречно це робити?
розголос якийсь отримувати, ні?
Чого ти не робив би це?
Я думав, використати проти ворога було би недоречно. Проти ворога мають йти ті люди, які професіонали, а не ті, які гарячі. Гарячими можемо бути на сцені. Шанувальниць ніколи в житті. Ким би я був, щоб я зараз маніпулював своєю публікою, тими людьми, які переживають оце величезне горе, які вже втратили своїх близьких. Деяких вже немає і не буде ніколи. Це абсолютно, мені здається, найгірше, що може статися.
Чому ти вирішив
Він напряму сказав, що ті люди, які там роблять збори, використовують якось свій ресурс і так далі, долбойоби.
Він сказав, що там проти ворога, я просто не розумію, блядь, ніби нахуй просто людина закінчила три класи школи, блядь. Що мають йти навчені люди проти ворога і так далі, їбать.